Багато людей задають питання, як добровільно піти служити саме в ту військову частину, яку ви хочете, як потрапити саме до обраної військової частини, з чого почати, що саме потрібно зробити в першу чергу, як вибрати той військовий фах, в якому я зможу себе реалізувати. Згідно до постанови Кабінету міністрів України набули чинності зміни до порядку призиву громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Тепер ви можете піти служити безпосередньо до нас, до Харківського прикордонного загону. Як це працює? Ви звертаєтесь до уповноважених представників саме Харківського прикордонного загону. Пишете заяву щодо бажання проходити військову службу під час мобілізації саме у нас. Під час співбесіди спільно з представниками Харківського прикордонного загону ми підберемо вам найкращий варіант посади, на яку ми вас будемо призивати. Під час проведення співбесіди у вас перевіряється відповідність наявної освіти та наявність або відсутність заборон до проходження військової служби, наявність військового досвіду. Після співбесіди ви отримуєте направлення на військово-лікарську комісію, і за результатами її позитивного проходження ми призиваємо вас на військову службу по мобілізації до нас. За наявності освіти ми можемо запропонувати вам небойові посади в нашому прикордонному загоні, посади водіїв, кухарів, зв'язківців. При бажанні більш динамічної служби є бойові посади, оператори безпілотних літальних систем, мінометники, кулеметники, снайпери. Обов'язковою вимогою є направлення призваних на військову службу по мобілізації до нашої частини до навчальних закладів для проходження місячної базової загальновійськової підготовки. Сподіваюсь, дана інформація вплине на ваше рішення і ви приєднаєтесь до Харківського прикордонного загону. Чекаємо саме на вас. Слава Україні! Разом до перемоги!